На двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять четвертий рік розпочинає ось потроху дозрівати такий сорт персика під назвою Мостиський Надранній. Ну, ще він не зовсім стиглий, ще йому потрібно, але вже м'який. Ні, хоча скуштувавши, все в порядку. Опушеність середня, смак. Поки з цього плоду ще не розкуштував, не доволі насичений. Ну, такий приємний персиковий. Гарно на сонці він запалюється. М. Тут, де був такий більш поодинокий, вирівняний плід, смачний ось цей тонізуючий, притаманний для персика такий солодкий, з приємною кислотою, з кислинкою приємною смак плоду. Мостиський Надранній. Зазвичай він з десятого липня починає дозрівати, цьогоріч набагато раніше. Ось таке на ньому є навантаження. Це при тому, що я його дуже сильно обрізав на живці.